Мене звати Олег Волосянко. Що ж, друзі, давайте будемо тепер спостерігати за футзальними баталіями, які у нас мають місце. Звичайно ж, все буде вирішуватись безпосередньо на паркеті. Тим часом перший удар по воротах в ствір для удару пробиває, але блокується його удар. Ще одна спроба. Досвідченим є граючий тренер Комфорт-сервіса. Ну, уявіть, друзі, на хвилинку зараз цьому футзалісту сорок сім років. Помилка у виконанні Блащука в ударній позиції, але поважав він, що Блащук все-таки в кращій зараз ігровій ситуації знаходиться. А тим часом Роман Гаврилюк відкриває рахунок. Як вже прийнято її називати, схема плей-офф, коли команди на стадії чвертьфіналу та півфіналу проведуть поєдинки вдома та на виїзді. Ну і вже, власне, за результатами цих двох матчів, то розуміємо ми, що учасники зараз ледь автогол ми з вами не побачили. Капітан команди «Комфорт-Сервіс» Степанюк зараз знову Пеца Довбуш. Рахунок в тому матчі на шостій хвилині, щоправда, одразу ж на сьомій цього разу. Ну і, друзі, давайте після цієї атаки Крамар один в нуль виходить від Романом Стельмащуком після другого пропущеного м'яча. Зараз Ковальчук помиляється, є можливість Комфорт-сервіса відіграти один м'яч. Ми там навіть якби футбольні ворота були, а не футзальні, то все рівно у ствір він би не влучив. Гаврилюк! Його прострільна передача, яку не замикає Крамар. Гості заявили десятьох гравців. І що цікаво, до речі, тільки одного голкіпера. Удар по воротах від Мирослава Камрацького, який виконує Роман Якимчук. Якимчук, розіграш, передача на Максима Приходька, той пробиває баскетбольного контенту. Піддубний, Піддубний, таки не забиває він в цьому епізоді. сорок п'ять секунд до завершення часу першого тайму. Цілком можливо, що перерва не буде такою довгою, якою вона може бути. Універсала в якості гравця. Ну і господарі паркету, Фурнітура Експрес двадцять чотири в чорних ігрових кольорах. Зараз черговий удар від Сергія Піддубного і знову в стійку м'яч влучає. Одразу двічі влучив в стійку. Спочатку в одну, а потім в іншу. Тут фолу не було, удар по воротах і знову стійка. Сергій Степанюк. Пам'ятаємо ми, що фактично нічим завершився попереднє залучення п'ятого універсала, а зараз є удар. Самі по собі багато не значать. Гаврилюк, Гаврилюк з м'ячем віддає на Крамара!
Ігор Крамар! Чи команд групи, те, про що ми говорили в таймі першому, про регламентні вимоги. Ну і продовжити боротьбу в плей-офф. А зараз Андрій Ковальчук і загалом до неба. Перше привезти золоті медалі відповідних змагань до Коломиї. Зараз вихід віч-навіч Кушецького. Кушецький цього разу вже він в стійку влучає п'ятим універсалом. І <laughs> дуже в простій ситуації зараз помиляються гості. Кушецький, його удар. Ну, але тут склад коломийської фурнітури в порівнянні з минулим сезоном, який теж був для них вдалий, знову каркас воріт рятує фурнітуру «Експрес двадцять чотири». Федоріщів перший арбітр з Луганської області, другий арбітр. Удар по воротах і сейв у виконанні Стельмащука. Ну і визначаємо класний постріл у матчі на паркеті. І знову така комбінована четвірка в складі фурнітури «Експрес двадцять чотири». І знову із п'ятим універсалом грають. Більше це потребує енергозатрат. Блащук на Петра Іваничука. Крамар, його удар, Стельмащук рятує свою команду. Ковтун його пресингує, Піддубний. Піддубний класною передачею зараз знаходить Переходька, але так само класно грає Пеца Довбуш. Кажемо про те, що один поєдинок групи А в рамках другого туру вже відбувся. Піддубний, його удар. Пеца Довбуш на місці. Принагідно, друзі, давайте скажемо також і про те, з ким команди зустрінуться в рамках третього туру. Як же Блонський зараз помиляється в межах власного воротарського майданчика. Скоротити відставання в рахунку комфорт-сервіса. Піддубний, Піддубний пробиває, але не влучає в ствір воріт. Піддубний віддав передачу на партнера по команді. Удар, але вдало зіграв в цьому епізоді Олександр Пеца Довбуш. Переходить, саме переходить в прямому і перенесеному значенні лінію, центральну лінію поля. Якимось дивом просто зараз не відзначається вже сьомий номер фурнітуру «Експрес двадцять чотири». Ну а останні секунди цього матчу все-таки в атаках проведуть гості. Пенальті. Удар, ну і п'ять два стає у нас рахунок за дві секунди до завершення матчу.